Всім добрий вечір, Буковина. Мене звати Надія. Ми теж підтримуємо флешмоб, який зараз відбувається по всій Україні. Ми за націоналізацію нашого багатства, наших ресурсів. Поки хлопці воюють на передовій, ми повинні бути надійним тилом і не годувати на сьогоднішній день проросійських олігархів, які є бенефіціарами останніми. І донести до президента, що ця війна має бути виграна по всіх фронтах. Наше багатство, яке нам належить по Конституції, має повернутися у власність держави. І кошти не мають виводитися за кордон у офшорні зони, а мають залишатися в Україні і працювати на покращення української економіки. Разом сила, доєднуємось. Телефон є, головний телефон є на нашій сторінці. Приєднуйтесь і працюємо далі. Ми вимагаємо, Буковина теж приєднується і вимагає націоналізації. До побачення.